Школа номер один у Сновську. Тут тричі на тиждень школярі та дорослі можуть прокачати м'язи під керівництвом вчителя фізкультури Ярослава Бондаревського. Він увечері, після уроків, проводить безкоштовні заняття.
Я прийшов до школи і з'явилось таке бажання власним прикладом е, підштовхнути школярів, і не тільки школярів, до того, щоб займатися фізичною культурою, е, покращенням свого тіла, укріплення здоров'я. І з'явилася ідея на безкоштовній основі е, заснувати таку секцію з посиленої фізичної підготовки.
Усе починалося із відділення з посиленої фізичної підготовки гуртка військово-патріотичного виховання «Сокіл Джура», яким почав опікуватися Ярослав, як тільки став тут працювати. Згодом ініціатива переросла у секцію для всіх охочих.
Це стосується не тільки школярів у, у нашій школі, але взагалі по місту, тобто будь-який школяр, починаючи з восьмого класу до одинадцятого, безкоштовно може прийти і тренуватися на базі школи. Тобто керівництво школи, воно пішло мені на зустріч, вони мені дали спортзал. Звичайно, є проблема з матеріально-технічним забезпеченням, тому що в школі було тільки пару гір і пару стареньких гантелів. Самі хлопці, вони допомагали, хтось з дому стареньку штангу приніс, хтось пару гантель, таких уже більш професійних. Іноді буває так, що ми скидаємося фінансами всі разом, і я купую е, той інвентар, який нам дозволяють е, наші спроможності.
Щоразу на тренування приходить більше тридцяти охочих. Ярослав розробляє окремі програми і для хлопців, і для дівчат.
Під будь-кого можу підібрати програму, якщо потрібно написати нову, якщо там у кого є проблеми зі здоров'ям, е, то можу скласти програму під окрему людину.
Тут идет индивидуальное, каждому берется свой индивидуальный подход, и тренер старается уделить э, время каждому ученику, который приходит на его тренировки.
Я підходжу до кожного, якщо я бачу, є якась помилка, я вказую на неї, вказую, як повинно бути, і кажу чому. Тому що, щоб виконати вправу правильно, потрібно розуміти не просто, як технічно воно візуально виглядає, як виконати, але й чому це потрібно робити. Підйом, вгору, видих, опускаємо вдих.
Біля корпуса тримаємо лікті. Хорошо. Спинку рівно. Видих. Внизу вдих. Видих.
Бо в кожній вправі, якщо навіть ти все розумієш, як правильно робити, зі сторони ти себе не бачиш. І завжди хочеться, щоб хтось, не хочеться, а власне мусить хтось підсказати, а і правильно підсказати, як ту або іншу вправу робити. Ярослав дуже відповідально ну, так, до цього відноситься і е, дуже різноманітні вправи, і е, кожному може щось таке підсказати.
Ярослав виконує вправи на рівні з усіма. Таким чином і показує, як робити правильно, і займається сам.
Це високоінтенсивні вправи, які у нас іде розвиток не тільки силових показників організму, але й спритності, витривалості, силової витривалості. Тобто ці тренування вони допомагають не тільки мати гарний вигляд, але ще допоможуть у повсякденному житті.
Під час тренування практикують і комплексні вправи.
Зараз серія вправ на прокачку спини і широчайших м'язів. Зараз підтягування, потім на широчайшу резину і широким хватом вперед. Все. Широким хватом за шию. Я бачу, вони заінтересовані, вони ходять будь-яку погоду, їм неважливо дощ, сніг, спека, холод, вони йдуть, вони займаються, вони іноді дзвонять, навіть кажуть, що Ярослав Васильович, а буде сьогодні тренування чи ні? У вас там немає, я там десь я ще йду, залишається ще хвилин сорок до тренування, вони вже дзвонять, вони вже чекають.
Во-первых, я хочу понравиться девочке какой-нибудь. И э, у меня тут много друзей, с которыми я люблю пообщаться, потому что я очень общительный человек. Э, прихожу, мне говорят, что тут типа качаются. Я говорю: о, я как раз искал такое место, где можно подкачаться нормально. Типа не э, боксировать, там, не бороться, а именно качаться, чтобы не ходил на такую сессию, был бы дрыщом, так сказать.
Я хожу на эту секцию, чтобы, ну, поддерживать, ну, форму и для того, что, ну, мне нравится сюда ходить.